90% людей кидають свої цілі вже на другому тижні. Спочатку ми відчуваємо ейфорію, натхнення, почуваємося себе так, ніби в цей раз буде все так, як ми хочемо, але в один день хтось натискає кнопку «Стоп» і все. Ми прокидаємося у тому ж самому житті і кажемо собі, що, напевно, це не моє. І замість рухатися вперед, ми обираємо бути як всі. Чому так відбувається і що зробити, щоб такого більше ніколи не відбувалося? Сьогодні ми поговоримо про це. Я виділив для себе три основних пункти, про які я хочу проговорити. І перше – це ми хочемо все і одразу. Знайомий цей стан? Ти ставиш собі цілі схуднути, заробити, почати нову справу. І в перші дні в тебе валом енергії, просто купа, її хоч лопатою черпай. Але якщо через 3 дні ти не бачиш результату, тобі здається, що це все марно. Проблема тут в тому, що ми хочемо вже результат, ми не хочемо оцей процес, ми не готові чекати, ми звикли до миттєвого результату. Ми звикли до світу, де все відбувається миттєво. Натиснув кнопку, вже завтра в тебе є замовлення. Виклав пост в Інстаграм, лайки вже сипляться. Все, навіщо нам щось чекати? Але твої і мої великі цілі – це марафон, це не спринт. І тут головне вміти чекати. Другий пункт, який я хочу виділити, це брак віри в себе. Часто ми просто тупо боїмося почати. У нас в голові голос, що а раптом не вийде, а якщо хтось буде сміятися. Головний ворог тут – ти сам собі. Це твій страх провалу виглядати, по-дурному, по-дивному. І тоді давайте розберемо, що таке страх провалу. Це навіть коли ти не намагаєшся, а в голові звучить:
А раптом не вийде. А що подумають люди? А що, якщо всі побачать, що я помилився?
І оці от голоса паралізують тебе, хоча ти навіть не встиг зробити свій перший маленький крок. Це якби ти ніби хотів вийти на сцену, але твій мозок вже уявив, що ти впадеш, з тебе починають сміятися, і ти ще не встиг вийти на сцену, але ти вже сидиш накручений і думаєш, що ти вже впав, і з тебе вже всі сміються. І одразу, в принципі, виникає питання, чому він виникає. З дитинства нас вчили, що помилки – це погано. В школі нам ставили погану оцінку, на роботі нас сварили за те, що ми допускали помилки, і ми просто звикли до того, що я краще не буду робити, і не буде помилок. І мене ніхто не буде сварити. Ми боїмося чиїхось очей, ми боїмося, що нам хтось скаже, ти справді думав, що в тебе щось вийде? І оцей страх провалу нам треба просто ламати, бо подумайте, чи є в світі хоча б одна успішна людина, яка не робила помилок? От тобі й відповідь – ні, бо твої помилки – це твій ріст, це твій досвід. І саме ти боїшся виглядати дурним, якимось никчемним перед людиною, яку через 5 років ти просто не будеш пам'ятати. Скажи, що це смішно звучить. Секрет у тому, що твій страх, в принципі, будь-який страх, не тільки твій, Він контролюється дією. Чим більше ти будеш робити, тим менше він буде тебе контролювати в подальшому і, в принципі, він буде гаснути. Оцей страх провалу. Тут яка система? Ти або залишаєшся в своєму страху, або виходиш на рівень, про який ти колись навіть не мріяв. Тепер ми плавно переходимо до третього пункту – оточення і підтримка. Можливо, у вас була така ситуація, коли ти починаєш бігати, займатися спортом і чуєш від друзів: "Та що ти там, спортсмен, що ти, куди ти біжиш?" Або коли ти заводиш свій блог і твої ж друзі починають скидувати тобі меми про інфлюєнсерів і кажуть, що ти там, багато вже лайків, коментарів, вже є якісь співпраці, і починають тебе підколювати. Саме в такі моменти ми починаємо здаватися, ми боїмося втратити друзів і боїмося втратити чуже схвалення. Нас лякає бути дивним в очах інших людей, які навіть не живуть наше життя. А тепер подумай, чи готові ті, хто з тебе сміються, прожити твоє життя за тебе. І тут грає дуже важливу роль наша природа, бо ми так влаштовані, що нам важливо бути прийнятими іншими людьми. Чому? Бо в давні часи всі люди жили племенами, і коли тебе виключали з цього племені, то все. Це одразу ти був відлюдником, і всі розуміли, що ти один просто не виживеш. І саме тому на цьому підґрунті в нас залишився оцей статус: ти один нічого не можеш, ти в толпі можеш все. І оцей от страх якраз, а раптом мене не зрозуміють, а раптом мене відкинуть, побудувався з оцих племен. З відчуттям, що ми можемо залишитися одним і без свого племені ми просто помремо. І саме тому ми дуже часто обираємо бути як всі, залишити свої цілі, мрії, щоб не виділятися на фоні інших людей і бути схваленим іншими людьми, а не собою в першу чергу. І отут дуже важливо зробити вибір. Ти або залишаєшся заручником чужих думок, чи зробиш справді крок назустріч собі і цього разу справді доведеш своє діло до кінця. Шлях до твоїх мрій, він буде не завжди легкий, не завжди приємний, але є спроби, які допоможуть тобі йти вперед, навіть тоді, коли тобі захочеться здатися. І от ми переходимо до головного питання, як не здатися перед тим, як ставити собі цілі. І я буду говорити на своєму прикладі, і я виділив 4 основні пункти. І перший – це діли свої мрії на мікрокроки. Наприклад, якщо ми візьмемо тему схуднення, то діли це так. Не думай про те, як скинути 10 кілограм, а думай про те, як скинути 1 кілограм. Якщо ми говоримо про блог, то не думай про мільйон підписників, думай про перших 100, які потім тобі напишуть, що вони проходили цей шлях разом з тобою. Наш мозок побудований так, що він дуже боїться великих цілей. Він любить маленькі задачі, і він їх сприймає як таку гру, що а чи зможу, чи зможу, і він бере оцим інтересом. Тому всі задачі треба ділити на маленькі покрокові дії. Наприклад, запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб стати кращим на 1%. І тим самим сьогодні ти вже зможеш щось змінити.
Якщо ти готовий до змін, бо зміни не відкладаються на понеділок, вони робляться сьогодні. Ти захотів, ввечері пішов там на майданчик, пострибав або записав собі відео. Це будь-якої сфери стосується. Друге, дуже-дуже важливе правило – це треба замінити дисципліну на рутину. Люди дуже часто думають, щоб досягти своєї цілі, їм потрібна залізно-бетонна дисципліна. Але насправді ні. Потрібно зробити дію настільки звичною, щоб вона просто стала щоденною рутиною, яку ти виконуєш і не думаєш про це. А пий воду зранку, запиши собі в нотатки три речення, або зніми відео на телефон, а навіть якщо ти йому нікого не покажеш, просто сприймай це як рутину. Ввечері сядь, обери собі тему, яку ти хочеш записати завтра зранку на відео, і просто її запиши. І знову ж таки, це не про дисципліну, це про твій і мій стиль життя. Я скажу зараз чесно, я дуже довгий період свого життя сприймав його як марафон, що мені треба бігти, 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 поки я не впаду і не здохну. Але я зрозумів, що я так далеко не пробіжу. І саме тому я почав ділити оцю свою мега-задачу пробігти марафон на заняття, скажімо так. Я пробіг 100 метрів, я пробіг 200 метрів, потім я пробіг 300 метрів. І саме завдяки цим крокам, які я вніс в свою щоденну рутину, я можу пробігти зараз марафон. Опустимо момент, що я так само й тут. Я щодня пишу сценарій до своїх відео, навіть якщо я їх не знімаю. Бо це просто моя звичка. Потім ідеї, які я колись писав, я можу їх реалізувати або сумістити і записати одне велике прикольне відео на ті теми, які я записував собі раніше. І от ми переходимо до третього дуже важливого пункту – це оточення та підтримка. Не всі твої друзі підуть з тобою вперед, хтось залишиться позаду, і це абсолютно нормально. І ось, якщо твоє оточення постійно тягне тебе вниз, то скажи, як ти зможеш розвиватися. Шукай людей, які створять твоє оточення так, що вони будуть тобі казати: я впевнений, що в тебе все вийде. Тобі треба зараз трішки часу, але в тебе все вийде. Я пам'ятаю, коли я змінив своє оточення і приймав ці дуже складні рішення насправді. І я запам'ятав одну фразу, яка просто, напевно, назавжди закарбувалася у мене в голові. Я не тримаю біля себе людей, які бояться мого розвитку. Знаєте, це було дуже складно, от прям максимально, бо я дуже комунікабельна людина, я з усіма хочу спілкуватися, але я розумію, що якби я не припинив це спілкування, то, можливо, б я зараз не записував це відео. І як не крути, в попередніх відеороликах я розповідав про соціум, і там є дуже важливі теми, які я розкривав, і кому цікаво, в принципі, ви можете подивитися. А зараз ми переходимо до четвертої теми, яка називається «Почни діяти, навіть якщо тобі страшно». Секрет дуже простий. Ніякої спеціальної цієї пігулочки я вам не дам. А чим більше ти сумніваєшся, тим більше стає страх. Почни просто з малого. Наприклад, якщо ми говоримо про блог, це ти можеш записати голосове повідомлення собі в збереженні, записати відеоролик собі в збереженні, і твій страх потрошки почне танути, бо він розуміє, що ага, ти почав щось робити, значить, ти мене не так сильно боїшся, і він почне потрошки пропадати. Він просто зникне з часом, і ти навіть не будеш думати про те, що тобі треба встати, записати відео, і ти навіть не будеш боятися щось сказати на камеру, бо це вже буде твоя рутина, і ти звик до цього, і тобі на easy, отак от просто. Зроби перші пробні публікації, якщо ми говоримо саме про блог. Якщо ми говоримо про спорт, почни бігати не до втрати свідомості, а понормовано, як я казав. І ти побачиш, що насправді цей страх, ця ілюзія страху, вона не має влади над тобою. Бо ми самі породжуємо оцей страх провалу. Ще одна дуже важлива причина, чому люди кидають свої цілі, це самовираження. Це боязнь показати себе всьому світу. Ти не пишеш пост, бо думаєш, що скажуть друзі. Ти не починаєш свій блог, бо думаєш, що будеш виглядати дивно. Але я скажу тобі от що: всі твої цілі без проявлення залишаться в твоїх нотатках. І то, якщо ти мав сміливість записати це в нотатки, а не просто ляпнути це, аби ляпнути. Настав час перестати ховатися. Ми живемо в такому часі, що нам взагалі треба ховатися тільки по одній причині, а все інше ми повинні жити своє життя. І якщо вам було би цікаво поспілкуватися на тему проявлення, я буду чекати ваші коментарі і обов'язково запишу відео про проявлення, як воно взагалі працює і що робити для того, щоб наважитися це зробити. Якщо ти вперше на моєму каналі, мене звати Давід, і я не про успішний успіх та про життя без помилок. Я про справжні переживання. Я теж боявся почати. Мої перші відео були записані от з такими руками, і після того, як я його опублікував, я думав, можливо, видалити. Воно не набрало певну кількість охоплень, яку я хотів, але зараз, в принципі, мій блог росте, мій канал на Ютубі росте, і я розумію, що я це роблю не дарма. Запам'ятай, що наш світ бачить тільки тих людей, які наважуються змінювати і щось робити. І моє улюблене, я дуже прошу, не чекай ідеального моменту, почни вже сьогодні. Світ не чекає от тебе, якщо ти будеш просто сидіти. Твій маленький крок набагато важливіший, ніж ідеальний план, розроблений тисячма людьми. Розумієш? Підпишись на мій канал, постав дзвіночок і напиши в коментарі. Мені дуже цікаво, яку ціль ти кидав раніше, але зараз би хотів до неї повернутися. Я впевнений, що це твій момент.